Здоровенькі були! Давайте з вами уявимо життєву ситуацію. Всі люди кожного дня йдуть кудись по своїм справам і, буває, випадково спотикаються об камінь. А чи ви колись придивлялись до того каменя? Можливо, ви колись зустрічали такий камінь? Якщо так, то давайте коротко розповім. Камені спотикання, або німецькою Штольперштайне, це бруківка розміром десять на десять сантиметрів з іменами та роками життя жертв нацизму. Ініційований проект митцем Гюнтером Демнігом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Він вшановує людей, що стали жертвами нацистського терору, позначаючи їхні останні вільно обрані місця перед геноцидом, депортацією або самогубством. Сама ж назва Штольперштейн походить від антисемітського минулого нацистської Німеччини і символізує не лише спотикання, але й потенційну проблему. Ця провокаційна назва нагадує про страшну історію, водночас стимулює до серйозних роздумів. В Україні камені спотикання встановлені в Переяславі, Києві та Рівному. У місті Переяславі було встановлено камені спотикання на честь Естер Дікінштейн, Марії Яківець, Григорія Біляєва та Якова Білошицького. двадцять шостого липня дві тисячі вісімнадцятого року ще п'ять каменів були встановлені в Рівному, серед яких були імена польської поетеси Зузанни Гінчанку, Володимира Мисечка, вчителя Якова Крулика та його доньки Рахель. У Києві також було встановлено камені перед російським повномасштабним вторгненням. Головна мета цього проєкту – щоб люди не лише перечіпалися, а й зберігали пам'ять про жертв Голокосту.